От він ранок у центрі Трускавця. Це той день, коли в місті випав перший сніг, але ви бачите, що <laughs> в центрі від нього нічого не залишилося. Сніг можна ще побачити або в верхній частині міста, або в парку, але не в центрі. От, самокати готові до гоночки. Невидимі самокатчики на самокатах готові виїхати на маршрут. А пройдемося в напрямку до бювету. Ліворуч траторія, транспорт, Міротель. Далі куб. Зверніть увагу, біля Міротеля запаркований великий автобус. Приїхали туристи. А тут на кущиках теж є трошки снігу. Щоб придивитися. Але він теж розтане. Фонтан вже законсервований. А на Анастасії з'явилися вже навіть новорічні прикраси. Вогники, гірлянди.
А йдемо напрямку до бювету. Це такий час, хоча й популярний для відвідувань бювету. Тобто це ще між 9 і 10 ранку, але людей небагато. З нового тут, зверніть увагу, справа з'явився відділ продажу. Раніше тут не було цього мафа. До речі, можете в коментарях написати, чи падав у вас вже цього року сніг. Якщо падав, то коли? Ну, та цього року у всіх, я розумію, він падав. <laughs> Чи падав в листопаді цього року сніг. В когось падав в січні, в когось в лютому, в когось в березні. У нас навіть в квітні падав. Гарний, гарний, гарний сніжок. Це правильніше навіть сказати, не випало, так припорошило снігом.
Да. Ну, та він тако спускався до цього, до автовокзалу. Вони поїхали, назад район, він розвертається.
Краса.
А, знову ж таки, зверніть увагу, який порожній центр.
Дерматоскопія родинок, видалення новоутворень, апаратна, ін'єкційна та доглядова косметологія.
СМАС-ліфтинг, РФ-ліфтинг, кріоліполіз та лазерне шліфування шкіри СО2.
Клініка косметології Трускавець, Бориславська 2А, телефон 067 006 330.
Ну то, давайте до бювета. Йшли до бювета, то вже дійдемо до бювета. Ще подивимося, як троянди засипало трошки снігом.
Створіть свій незабутній ранок разом з нами. Приходьте на сніданок цілий день в кафе Black and White та отримайте у подарунок
До речі, коли очікується серйозний сніг? Прогноз погоди каже, що в 20-х числах вже такий сніг впаде, що от, ну, сніг, що сніг, не такий, як сьогодні впав до 10 ранку розтанув. Бо такий сніг, що може пролежати кілька днів. Або може й до кінця листопада. Так що, хто хоче побачити гарний сніг у Трускавці, не обов'язково чекати до зими.
Можна вже в листопаді. Цікаво, що багато людей біля бювету. Зараз побачимо. Вон торговий центр, парк будується. <clears throat> Горобці літають. Голуби <laughs> сидять голодні. Ви ж бачили, що з'явилося оголошення, що не можна годувати птахів у Трускавці. Штраф 1700 гривень. Не то, щоб їх перестали годувати. Але голуби сидять голодні. Цікаво, гусак підходить під визначення птахи, бо я розумію, птахи то і качки, правда. Треба гусака спитати, чи його годують. Що, гусак, тебе годують? Привіт, радий тебе бачити.